Вітаю, друже, дуже крута робота. Як формувати вартість виробів? Дуже гарне питання, і я, напевно, що зроблю конкретне відео про те, як я формую вартість своїх виробів. Но я розкажу про свій досвід, як я до цього дійшов. Можливо, він комусь не підійде, та я впевнений, що він не всім підійде, тому що кожен майстер формує їх під себе по якості, по часу, по матеріалах, в кожного є своя система. Ну, я скажу вам з впевненістю, я розкажу реальну історію. Ну і взагалі ось така коротенька, скажімо так, кардіограма, що я починав з нуля, там з однією болгаркою і з апаратом, який зварює електродами. І ось тако, там, моментами тобі кажеться, що ти заробляєш, але потім тебе просто життя таку підножку ставить, що ось цей період може длитися півроку. І якщо хватає терпіння, можна вийти знову в нулі. В нулі. І звідси сюди може длитися рік або півроку. І все одно можна опинитися нижче, ніж в цій, скажімо так, неприємній ситуації, ще набагато неприємнішій. Просто я розповім свою частину життя. Якщо когось цікавить, ставте лайк або коментар. Якщо набереться декілька хоча б коментарів, якщо буде комусь цікаво, я обов'язково відзнімлю ролик. Дякую за коментар та підписочки. Всім добра!